Привіт! На цьому короткому уроці ми познайомимося з тобою, як за допомогою інструментів, наявних в Photoshop, можна робити виділення фрагментів частин зображення для того, щоб працювати саме з ними. І найперше, що ми зробимо, ми нажмемо клавішу M. У нас виділиться інструмент прямокутне виділення. Ми можемо вибрати будь-яку частину зображення. І, до прикладу, саме примітивне, що ми з цим можемо зробити, контрол U. Тут можна змінювати колір як тон, так і, скажімо, насиченість. Отаку жахливу обробку, я думаю, тобі доводилося вже зустрічати. Вона колись була дуже популярною, коли частина зображення робилася чорно-білою. Скажімо, молода на весіллі була чорно-біла, тільки кольоровий букет. Колись така штука була дуже популярна. Ось як воно робиться. контрол D, я зняв виділення. Далі, наступним способом я можу вибрати інструмент ласо, клавіша L. Ним я можу вибирати, вимальовувати довільні форми. Як правило, ним вибираються доволі якісь грубі, такі мені треба швидко якусь, якийсь фрагмент вибрати. Натиснув L, вибрав. Давай щось з ним придумаємо зробити. До прикладу, мені не подобається, що оці от квіточки повернуті від мене. Я візьму якусь квітку, яка повернута так трошки ширше. Повернута начебто до мене. Проведу тут операцію контрол J, переміщення за допомогою V. Це все ми розбираємо на уроці з шарами. Маска. Капець, каже, я казав, що буде просто виділення. Та? І я зафарбовую частину, вставивши сюди оце зображення квіточки. Щоб зрозуміти, що я тут робив, треба переглянути урок по шарах. Але в цілому, основне, що я хотів сказати, що інструментом ласо я можу виділяти довільні форми дуже швидко. Далі, мій улюблений інструмент перо. По ньому є окреме відео. Дозволяє робити доволі точні виділення геометричні. Так, не будемо аж туди на тоненький йти, щоб не тратити твій час. По перу є окреме відео. контрол D. І, до прикладу, я захочу його розфарбувати В якийсь жахливий колір. Не знаю, фантазії мої. Так. І останнє, що ми тут з тобою розберемо, ми можемо вибрати, до прикладу, колір. Мені хочеться зробити ніжні прекрасні незабудки більш брутальними, більш насиченими. Я йду у виділення, діапазон кольорів, клікаю на той колір, який мені хочеться, підбираю розкид в мене в перекладі. Так. Натискаю ОК. І тепер, натискаючи контрол U, я можу додати насиченості, можу змінити тон, зробити їх взагалі неправдоподібними. контрол D, зняти виділення. Ось таким чином. Тобто в нас є можливість виділення конкретного якогось кольору дуже швидко. Ну і сам не планував, що буду це робити. До прикладу, мені треба вибрати світлі області. Ага, досі вагаюся, чи тобі давати. А, поїхали. Це використовується рідко, тому сильно не заморочуйся, якщо не вдасться відразу. Ми заходимо в канали, дивимося найбільш контрастний, найбільш контрастний канал. Ось цей у нас тут найбільше контрасту від чорного до білого, так? Ось ці от білі. Я клікаю по ньому контрол-клік, включаю ар джі бі, заходжу сюди. Далі я беру, створюю криві. Ужас, правда? І тепер я працюю тільки зі світлими областями, не чіпаючи темну траву. А все тому, що в мене маска, якщо ти бачила вже, чи бачив урок по фотошопу, де шари, в мене маска виглядає ось так. Це моя маска. Ужас! Проте я маю можливість працювати тільки з світлими областями. Це дуже-дуже круто в певних моментах. Воно дозволяє пропрацьовувати або бліки, або тіні окремо. Все. Це базова робота з виділеннями. Остання <laughs> не базова, проте. Пробуй і дивися далі.